Друге послання апостола Павла до Коринтян, глава шоста. Ми, як співпрацівники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не приймали надаремно. Адже сказано: у сприятливий час я вислухав тебе і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Ми нікому не чинимо жодної перешкоди, щоб служіння було бездоганним, але в усьому виявляємо себе як слуги Бога, у великому терпінні, в стражданнях, у нещастях, у пригніченнях, у ранах, у в'язницях, у заворушеннях, у труднощах, у недосипаннях, у постах, в очищенні, в пізнанні, в терпеливості, в лагідності, у Святому Дусі, в щирій любові, у слові істини, в силі Божій, зі зброєю праведності у правій та лівій руці, у славі й безчесті, в ганьбі й похвалі. Як ті, які сіють оману, але ми правдомовні, як невідомі, але добре знані, як ті, які вмирають, однак ми живі, як карані, але не страчені, як ті, які сумують, але завжди радіють, як убогі, але багатьох збагачуємо, наче ті, які нічого не мають, але всім володіють. Наші уста відкрилися до вас, коринтяни, наше серце широке. У нас вам не тісно, проте тісно у ваших серцях. Кажу вам, наче дітям, майте широке серце й ви. Не впрягайтеся разом з невірними в чуже ярмо. Що може бути спільного у праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? Яка згода Христа з Веліяром? Яка частка вірного з невірним? Або яка згода між Божим храмом та ідолами? Адже ми – храм живого Бога, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтеся, і я прийму вас, і буду для вас отцем, а ви будете для мене синами й дочками, каже Господь Вседержитель.